Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вейгелу. Вейгела – це багаторічний декоративний кущ, батьківщина якого – Східна Азія і Далекий Схід. Можуть бути карликові сорти, так як вейгела пурпурова, можуть бути високорослі. Розглянемо спочатку вейгелу пурпурову. Даний кущ виростає до висоти 60-80 см, при цьому займає територію до 1 метра. Рахується карликовим сортом. Має надзвичайно декоративне темно-фіолетове до чорного листя і червоно-рожеві квіти. Вейгели – світлолюбні рослини, але витримують невеликий затінок. Надають перевагу суглинковим ґрунтам, тому при посадці у важкі глинисті ґрунти яма повинна мати дренаж. Листя гладеньке, розташоване супротивно. Досить декоративно дивиться на всіх видах посадок. Більш високорослим сортом вейгели є вейгела рожева. Висота вейгели рожевої досягає до 2 метрів. Листя також гладеньке, зелене, розташоване супротивно. Квіти зібрані переважно у суцвіття, хоча можуть розташовуватися і поодиноко. Особливістю всіх вейгел є те, що обрізати їх можна лише після цвітіння. При зимовій обрізці кущ може загинути. Молоді рослинки вейгели пересаджувати в ґрунт також бажано у віці 2-3 років. І таке висаджування бажано робити навесні, а не восени, оскільки на період літній молода рослинка нарощує коріння і добре перезимовує. При осінній посадці відбувається затримка нарощування кореневої системи і молода рослинка гине. Кущ вейгели досить добре відновлюється. На торішніх молодих пагонах утворюються квіти, тому молоді пагони не потрібно обрізувати. Квіти в усіх видів вейгел дзвонико-лійковидно подібні, витягнуті, складаються з 5 пелюсток. Особливістю вейгел є те, що бутони мають світліше забарвлення, а квітка після розпускання набуває все більш інтенсивного і інтенсивного забарвлення.
Вейгела стане окрасою вашого саду, тільки потрібно правильно підібрати сорт. Для клумб більше підійдуть карликові сорти, для створення зеленої загорожі – високорослі сорти. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.